Привіт! У даному відео покажу збірку акумулятора. Було придбано ось такий корпус. Наклеєчки це я вже приклеїв попередньо, а решта ще нічого не робив. Елементи Murata Sony V T C шість, тобто один елемент на три ампери. Дані елементи були надані, скажімо так, клієнтом, власником даного акумулятора в збірці, ну, типу, як, як би сказати, з неробочого акумулятора. Там декілька елементів вийшло з ладу, а решта все працювало. В загальному було там наче чотирнадцять штук чи дванадцять. З них я вибрав найкраще і збалансував. Балансував я наступ-, наступним чином. Всіх їх під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса. І так вони стояли біля доби, може десь більше. Ну, плюс-мінус доба чи півтори, я не пам'ятаю точно вже. І після того вони вже відстоялись, я лишаю, щоб на перевірку на наявність саморозряду. Тому що там в тих акумуляторах було дуже такі різ-, різні, різні напруги на банках, тобто був саморозряд. У мене є підозра, що там вийшли з ладу були модулі Б М С, тому і була різна напруга. А після того, як вони були заряджені, розряджені, збалансовані, а це ємність плюс-мінус орієн-, так, орієнтовочно для, для себе перевіряв, що, щоб знати, чи немає великих відмінностей. Це перевірялось на старенькій літокалі. Воно за, заодно там робився цикл. Після заряду і балансування вони відстоялись вже приблизно десь біля двадцяти днів, десь три тижні вони вже стоять. І зараз перевірю напругу по дисбалансу на банках. чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят вісім, чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят п'ять, чотириста сімдесят один, чотириста шістдесят п'ять, чотириста сімдесят, чотириста шістдесят сім, чотириста сімдесят два, чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят шість. Тобто у висновку виходить, що після двадцяти днів, ну це великий термін для елементів, що вони стояли, дисбаланс виходить в не цілу одну соту. Тобто все в допуску.
Також елементи були відсортовані по даті виготовлення. Ось котрі мають рисочку, це один місяць виготовлення було елементів, а це другий місяць. І партія також. Це всі йдуть з однієї партії, це з другої партії. Я їх буду так і паяти. Виходить п'ять цих елементів і п'ять цих елементів. Один елемент лишиться, типу, лишній тут. Зараз перевірю, який з них. І, мабуть, скоріш за все, що по, по ємності. Ось цей по ємності я заберу, а ось так і лишу. По напругах вони одинакові. Один елемент цей, ну, закину назад власнику. Так, перевірив. Тепер розбираємося з корпусом. А, так, декілька слів по корпусу. Даний корпус, скажімо так, середньої якості, якості збірки в загальному. А, він непоганий, що досить класний пластик. Він більш такий, не є сильно еластичний, але трішки є еластичність у нього, бо є такі пластики, що дуже сильно тверді. І вони тріскають в, під час експлуатації. Так, кнопочка і плата. Так, такі плати я вже неодноразово ставив. Плюсом даної плати є те, що тут хороша буде токовіддача, через те, що тут немає транзисторних ключів, резисторів, не буде падіння. Водночас це є і мінусом, тому що немає захисту по перенавантаженню і по перерозряду. Ось, ось такі прямокутні металеві вставочки припаяні, це для того, щоб було зменшити, зменшити опір доріжки. Доріжка йде і металізована, ось такі гільзочки, дирочки видно. Плюс ще армована ось такими вставочками, що ну, досить, досить так непогано. А також я обов'язково ось тут в цих місцях ще додатково пропаяю, щоб ще покращити контакт. Тому що виходить тільки в цих двох місцях і є контакт з цією пластиною. Хоча ну, їх там повністю стає, що там все нормально. Також цікаво, ось це є індикація, тому що інколи, не знаю точно за цю плату, є такі плати, що коли ставиш на зарядку, вибиває зразу індикація, скільки акумулятор на даний момент заряджений. Тобто виходить, ну, досить зручно, коли небагато акумуляторів, наприклад, там вже бачиш, що чотири ділення, може зняти, покористуватись і знов назад поставити, якщо, ну, якщо там терміново потрібно.
Досить такий також цікавий варіант. Так, термодатчик температурний є. Так, захисти тут по балансу є. Якщо не відповідає напрузі якась з банок, або коли банка якась заряджена повністю, тоді відповідно є реакція на зарядку. Зарядка вибиває, що він заряджений. Також тут є захист по зарядці, ну, Star Protection. Тому що ця плата, виходить, не має цих транзисторів, зато тут виконали на транзисторі захист. Ось, відповідно, це є роз'єм для зарядки, а ось це є роз'єм для Star Protection, як в оригінальному, в оригінальному виконанні. Ось зараз покажу поближче доріжку. Ось бачимо доріжку від цього контакту проходить повз ось цей і виходить на транзистор. Транзистор, відповідно, вже на акумулятори. Якщо буде якийсь перегрів, тоді цей транзистор спрацює і, ну, зарядка не буде заряджати. Або виб'є на зарядці, що перегрів. А також, якщо якась зарядка, ну, не оригінальна, то воно також не буде заряджати. Транзистор спрацює, щоб не було е, заряду. Так, а по зворотній стороні ось покажу тут таким полиском, що видно, ось ця доріжка не перетинається разом з цією. Зараз покажу е, другі плати, як вони виконані, для того, щоб розуміти різницю між ними, ну, хоча б одну-дві. Так, ось такі в мене є ще дві плати, два зразка. А, так, є ще один третій зразок. Так, ось третій зразок. Так, покажу головні відмінності. Пізніше зроблю, може і не зроблю, відео по платах китайських варіантів і оригінальних варіантів плат Б М С в акумуляторах. У мене, не знаю скільки десь, видів п'ять, може шість видів оригінальних плат є десь. І, ну, цих навіть не знаю скільки китайських. Ну, десь так само може. Всяких різних ревізій, варіантів, ну і так далі. Так, це плати вже більш такі, скажімо так, продвинуті, тому що вони мають вихід на кожен елемент. У мене також є десь плата ще, вже не буду шукати, що з виводом на один елемент. Вона йде така маленька плата, чисто контакти, шлейф і мікросхема. По балансу там ніяких немає даних. Так, ось цей зразок покажу плат, як виконаний ось цей Star Protection. Ну, тут видно, що це плата не робоча, кидався тут резистор чисто так, щоб працював інструмент, там допрацював, чи як я вже не пам'ятаю. Для того, щоб був сигнал плюсовий на роз'ємі Star Protection.
Так, що тут е, бачимо? Токові шунти, транзистори і в розрив мінуса працюють ці транзистори. Коли буде якась аварійна ситуація, перенавантаження, це шунти, тоді вони відключать інструмент і він перестане працювати. Також тут є по заряду транзистор. Але тут цей, але тут цей транзистор, він а, з'єднаний з Star Protection і зарядкою. Типу він не є окремий, як в даному варіанті, який ми будемо сьогодні збирати. Ось видно доріжка, вони повністю тут спаяні. Обидва роз'єми. Виходить, що і заряд, і розряд Star Protection сигналу, він тут не роздільний. Тобто тут Star Protection постійно буде давати сигнал і інструмент не відключиться. Відповідно, тут відключиться по транзисторах. Так, другий варіант аналогічний з попереднім, тільки він в два рази потужніший, тому що тут стоять два рази потужніші ключі на заряд. Також тут стоять потужніші транзистори ось в такому корпусі. Резистори, відповідно, також вони на менший номінал і більш такі сильніші. Більша пропускна здатність цих резисторів, також мікросхема і транзистори. Ну і самі пластини ось ці йдуть більш товстіші. Ну і аналогічна схема, як і в попередньому варіанті. Так, ось подібний варіант, як ось ця плата, що маємо збирати, але тут виконаний захист тільки на ось п'ятнадцятиамперному. В даному варіанті виконаний захист на п'ятнадцятиамперному плавкому запобіжнику. І все. Чисто, якщо буде тут замикання, зарядка підключиться, але ну, зарядка, якщо дозволить, там алгоритм такий, що вона не, не, не почне заряджати, але суть не в тому. Якщо буде якесь замикання на, в зарядці і акумулятор ставиться в ту зарядку, то тоді цей плавкий запобіжник він перегорить. Хоча в зарядці також є додатково там плавкий запобіжник. І Star Protection, відповідно, тут замкнуті доріжки. Ось видно. Тобто, як заряд, так і розряд, воно все буде проходити як транзитом. Це більш, ще більш бюджетна плата. Тому що тут як е, мінусовий контакт повністю одразу йде на клеми, так і плюсовий одразу на клеми. Ось такий варіант. Кнопочка тут зроблена як в оригінальних варіантах. Тут лед індикація і відповідно кнопочка. Мікросхема за лед індикацію і мікросхема за, відповідно за включення. Тут мікросхема відповідає за баланс між банками. Для того, щоб показати на певному тут роз'ємі зарядці, щоб вона заряджала. Ну, в принципі, такий мікроекскурсія по платах китайського варіанту.
Так, з даною платою розібрались, трошечки задовго, але кому цікаво, той буде знав. Так, далі. Тут корпус. Корпус досить такий непоганий, тому що є роз'єм вентиляції, роз'єми всі для температурних датчиків, такий універсальний, універсальний корпус. Також е, плюсом є даного корпусу, що він додатково ізолює е, плюсовий контакт. Ось. Щоб в даному випадку, щоб не перетерла пластина, воно, е, пластик сам буде додатково ось так ізолювати його. Так, е, корпус досить так непоганий. Зараз покажу, як він збирається. Так, всі елементи так досить плотно так сідають. Люфтити точно не будуть. Хоча стрічка їх спаяє і так, такий же самий результат буде. Так, є. Ось так виглядає. Тут корпус має, як в оригіналі, повітряний такий канал посередині, для того, щоб повітря заходило, проходило і зверху в ось цій частині виходило ось тут. Ключик. Ось такі пластини. Ну, досить такі товстенькі, але, як на мене, то в ось цьому місці тут трішечки завузька пластина. Якби була вся ширина збережена, було би супер. Так я трішечки підсилю. Зроблю справа зліва ще по додатковій пластині. Ще додаткове маркування якесь є. Досить цікаво. Перший раз бачу. О, і тут. Так, ось такі перемички. Всі симетричні. Так, по шурупам. Два шурупи йдуть коротесенькі, це закрутити плату до корпусу. Так, чотири у нас, по ідеї, для корпусу нижнього до верхнього, досить довгі. Є набагато коротше такі. І ще два. Це для того, щоб скрутити ось цей корпус. Що і зробимо. Що тут торкс десять використовується.
Все, в принципі, корпус зібраний. В оригіналі ось тут проходять повітряні канали, а тут такий суцільний корпус тільки. Так, і ось тут він там погано продувається. Трішки потрібно підправити. Так, одразу це не подивився. Ось повітряний ось цей канал, він виходить чисто в банку. Потрібно трішки зрізати ось цього корпусу. Ось таким чином зрізав. Зараз покажу результат. Так, ось тепер видно, є захід між елементи повітря. Ось видно. Там є щілина, просто через камеру не видно. Але було ось так, типу воно повітря опиралось чисто на одну банку. Тепер є прохід. Так, паяю пластини і знову включаюсь. І так, спаяв акумулятор. Тут підсилив, як і казав, нікелевою стрічкою. Там підпаяв знизу, також аналогічно з цієї сторони. Зараз буду встановлювати плату Б М С і можна перевірити, як вона заряджається, не заряджається, чи помилку не вибиває. Тобто, чи вона працює. Так, тут є такі направляючі для плати індикацій. Потрібно обережно, щоб нічого не коротнути. Так, термопасту. Є контакт хороший.
Так, усе припаяв, пропаяв відповідно ці контакти від клемів і всі, і всі решту, балансувальні і силові. Перевіряємо. Відповідно, заряд пішов, все нормально. Ось зарядний ток три ампера. Це остання стадія. шістдесят ватт, приблизно п'ятдесят. Все, заряджений. Так, працює. Зараз поки що лишаю так, ставлю на стенд для заміру ємності. Покажу у шорті вже. В принципі, акумулятор вже повністю готовий. Лишилось кнопочку і клавішу поставити. І буде йти на відправочку. Всім дякую за увагу. Хороших, якісних акумуляторів вам.